Просо буде декоративне навіть взимку. Воно цінується саме за рахунок своєї невибагливості, гарної морозостійкості і високої декоративності за рахунок таких от своїх пухнастих волотів. Отже, перший сорт – це Ротштральбуш. Воно цінується саме за рахунок своїх таких червоних кінчиків, які набуває на кінець літа, початок осені. Не менш вишуканий та цікавий сорт – це Шенандоа. Він уже з початку літа від зеленого стає такого винно-бордового кольору, і в порівнянні з іншими він буде більш повільнорослий в рості. Наступний – це сизий такий красунчик Heavy Metal, дуже відомий старовинний сорт, нагороджений премією. Він гарно тримає форму, а лист має більш такого металево сизого відтінку. Наступний сорт, він теж відноситься до синіх сортів, це Nordwind. Він має гарну вертикальну форму, гарно тримає кущ у висоту близько 150 сантиметрів, невибагливий в догляді. І новинка цього сезону Dallas Blues має суцвіття такого кремово-фіолетового відтінку.